Андрій Дуткевич з нами на зв'язку з'явився, офіцер групи комунікації штабу сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони Збройних сил України. Пане Андрію, ваша думка щодо цього? Я думаю, ви чули частину нашої розмови і чули питання. Тож щодо дій Т Ц К, щодо мобілізації, якою вона має бути, ефективності її?
Ну, скажу так, ну, по-перше, добрий вечір всім слухачам. Щодо мобілізації, якою вона має бути. По-перше, вона повинна відповідати всім нормам чинного законодавства. Це в першу чергу. Якщо е, кожна ланка буде займатися тим, чим вона повинна займатися, тоді мови про е, бусифікацію так звану і тому подібне не буде як е, такої. Ця мова стосується не тільки працівників Т Ц К, там, скажімо, працівників чи там службовців Т Ц К, працівників військово-лікарських комісій, а так само стосується і всіх громадян України, які фактично повинні якби мати не тільки обов'язки, не тільки права, але й обов'язки, і ті обов'язки виконувати.
Угу. Е, тобто, е, так, так, якщо резюмувати вашу думку, то Т Ц К мають працювати в рамках тих законів, але не порушувати законодавства, і тоді все буде працювати.
Це так дуже коротко.
Але щодо е, мотивованості, от пан Дмитро Гнап казав про те, що е, є досить багато випадків С З Ч, він назвав двісті тисяч, у мене немає офіційної інформації станом на зараз, але посилаємось на його слова. І, мовляв, немотивовані бійці, вони не несуть користі фронту.
Ну, бачите, на третьому році війни хочу сказати, що мотивовані, їх дуже мало станом на зараз. І для того, щоб людину мотивувати, є різні механізми. Один з них – це є прямий рекрутинг, про який мова, ну, всі ведуть, але ще до кінця не всі розуміють, що це таке.
Угу.
Це мова йде про призов напряму в частини, минуючи Т Ц К. Це одна річ. Друга річ, що якщо всі будуть якби чекати на мотивованих, ну то мотивація буде приходити по мірі того, як ворог буде просуватися по території України. Ну і я так думаю, якщо, не дай Бог, дойде до Львова, то тут вже всі будуть мотивовані, але вже буде пізно. Тому треба е, якби входити в ситуацію і розуміти, що служити повинні не тільки мотивовані.
Угу. Угу. А, тоді, підсумовуючи, підсумовуючи, якщо ви вважаєте, що змінити на даний час в існуючій системі нічого не можна щодо мобілізації та щодо залучення військовозобов'язаних, то що треба змінити в тому, щоб ставлення було інше?
Це так.
Адже йдеться і про ставлення в тому числі.
Ну, ставлення воно е, з двох боків. З одної сторони, це ставлення працівників е, Т Ц К до тих людей, яких мобілізовують, а з другої сторони, це е, самі особи, які по тих чи інших причинах, ну яких причинах, вони ж підпадають по мобілізаційний вік, не мають обмежень по здоров'ю. Ну, значить, коли так, є така е, пісня, раз прийшла моя карта рокова, і маю я йти служити. Ну, ти маєш йти служити, бо інакшого виходу немає.
Мгм.
І тут е, повинно бути розуміння як з одного боку, так і з іншого боку.
Розуміння. Дякуємо вам за вашу думку. Андрій Дуткевич, офіцер групи комунікації штабу сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.